У темі F P V дуже часто можна зіткнутися з питаннями про аналогові та цифрові сигнали. Це стосується передусім передачі відео, але ці терміни також часто згадуються, коли йдеться про керування дроном. Тому іноді складається враження, що не всі до кінця розуміють різницю між аналоговим та цифровим сигналом. Давайте спробуємо розібратися. Для початку визначимо поняття сигнал. Вікіпедія каже, що сигнал – це зміна фізичної величини, яка може використовуватися для передавання інформації. Фактично, сигналом можна назвати будь-який фізичний процес, який змінюється з часом, наприклад, зміну температури, вологості, тиску. Та оскільки більшість сучасних приладів є електричними, сигнали зазвичай електричні. Тобто це зміна з часом переважно електричної напруги та струму. Зазвичай сигнали можна розділити на дві основні групи – аналогові та дискретні, хоча про дискретні згадується рідко, зосереджуючись переважно на їх підгрупі цифрових сигналах. Почнемо з аналогових сигналів, які ми використовували з давніх часів. Аналоговий сигнал – це безперервна зміна значень з часом. Наприклад, звук, який ми чуємо, є аналоговим сигналом, і перші прилади для запису звуку чи відео були аналоговими. Такі пристрої, як старі грамофони, касетні плеєри, навіть телебачення ще кілька років тому використовували аналогові сигнали. Аналогові сигнали досі використовуються у багатьох пристроях. Вони передають інформацію дуже точно, але схильні до впливу шуму та спотворень при передачі на великій відстані. Тепер перейдемо до дискретних і цифрових сигналів. Дискретний сигнал має обмежену кількість значень або рівнів окремих точок. Уявіть годинник, на циферблаті якого є поділки тільки для конкретних значень – години, хвилини. Якщо годинник не показує секунди, ви можете дізнатися, що зараз, наприклад, перша година десять хвилин, але не можете зрозуміти, чи одинадцять хвилин настане через одну секунду, чи через сорок секунд. Ця інформація відсутня. Для отримання дискретного сигналу з аналогового ми робимо дискретизацію. Тобто вимірюємо значення аналогового сигналу через певні інтервали часу, наприклад, одну хвилину, і втрачаємо все інше. Кількість таких вимірювань на одиницю часу називається частотою дискретизації.
І чим вища частота, тим більше інформації з початкового аналогового сигналу ми збережемо. Цифровий сигнал – це дискретний сигнал, який може мати лише два значення, зазвичай нуль і один або вимкнено та увімкнено. Може здатися, що цього замало, але завдяки кодуванню ми можемо використовувати комбінації нулів та одиниць для передавання різних значень сигналу у певний момент часу. Це схоже на азбуку Морзе, яка складається лише з точки та тире. Але для запису різних букв використовуються різні комбінації цих двох символів. Перевагою цифрового сигналу є можливість використовувати різні алгоритми для його обробки, але це вже тема для іншої розмови.